Назвіться, будь ласка.
Звати мене Романовський Сергій з Черкащини, з міста Ватутіна.
Ким ви були до повномасштабного вторгнення?
Ну як не строїтель. Коротше, займався ремонтом. Ну, будівництвом. Будівельник.
Будівельник. Так. Розкажіть, як ви отримали поранення? Що сталося?
В Серебрянських лісах на Луганщині йшли шукати вогневу позицію для свого міномета. Ну і трошки наступили, зайшли на мінне поле. Що спочатку наступив лівою ногою, побратим підійшов, наклав турнікета, все. Спитав, каже, що виходимо? Кажу, ну давай будемо виходити. Ну, піднялися, зробили три шага і наступив ще й правою ногою. Та й все. Ну, а далі вже потім визвали по рації евакуацію. Прийшли хлопці, поки вони прийшли, побратим хоч теж був наче поранений під коліном там і мишцю перебило, і осколки, ну. Проробив стежку, проклав, провірив, щоб можна було зайти, щоб там ще когось не покласти. Та й вже приїхали, коротше, забрали мене оттуда. Та й все, покатали на хаммері, на одному, потім на другому.
Це коли сталося?
21 червня цього року.
Тобто тільки вас поранило, виходить?
Ну, мені одірвало ступні і одну, і другу. А побратимові то вже від другого вибуху, то ж кажу, що йому декілька осколків в ногу прилетіло і під лівим коліном перебило мишцю.
Ви були мінометником?
Так. Я командир мінометного розрахунку.
Як потрапили на війну?
З бажанням. Через правий сектор. В військкоматі мене не взяли, так як я коротше, з дитинства хворію бронхіальна астма, хронічний обострений бронхіт. В військкоматі проходив, прийшов, вони дали пройти медкомісію. Медкомісію всі лікарі написали здоровий, крім ну, терапевта. Ну так, для общого розвития, бо терапевт захотів грошей. Щоб я йому заплатив гроші, щоб він написав здоровий. Ну, я йому трошки сказав, щоб він йшов подальше. І все. І потім, не знаю, там через неділю знайшов виход на правий сектор в Черкасах. І пішов просто через правий сектор. І все.
Де вам проводили ампутацію?
Тут, на Личаківській військовому госпіталі.
А куди вас привезли спочатку після евакуації?
О, З одного хамера пересадили в лісі в другий хамер, потім Ліман, потім Краматорськ. В Краматорську мені познімали турнікети, зупинили кровотечу. Ну, как би зробили, щоб не це все. Перелили плазму з кров'ю. Потім відправили на Ізюм, в Ізюмі на Харків. В Харкові пролежав 3 дні в реанімації, бо приїхав жовтий. По входу, ну, організм дав, ну, це вже, типу, як врачі казали, дав реакцію на переливання крові. Ну, в принципі, мене за все життя мені ніколи ні разу не переливали крові. Ну, як би пішло. Потім ще 2 дня, почти 2,5 дня ще в хірургії, і аж тільки потім перевезли аж сюди. Тут на Личаківський військовий госпіталь, а вже в військовому госпіталі подивилися, об'яснили, що є якісь варіанти, ну, как би, які є варіанти з цим всім. Ну і сказали, для того, щоб була ця, як, щоб можна було нормально ходити, то треба ампутувати вище, чим, ну, не залишати чисто одну ступню. Хоча можна було зробити так, щоб загоїлася нога і залишити, ну, зробити тільки ступню. Ну, вона була б, как би не функціонувальна, вона б не функціонувала так, як потрібно. То ампутували. За ліву ногу взагалі мені сказали, що будуть ампутувати вище коліна. Вона в мене після другого вибуху була дуже сильно побита. Там ще помімо того, що ступню одірвало, там чуть ли не дві сквозні дирки ще були. Ну, там прилетіло, побило гарно. Ну, дякуючи врачам, вони ліву ногу мені сохранили нижче коліна. Довго це, ну, процес місяць-півтора був, ну, сохранили, погралися трошки з нею. Ну, сохранили.
Які були от думки з самого початку? Бо зрозуміло, що ситуація складна і важка. От я, наприклад, знаю, як деякі військові боялися от рідним сказати. Для них от було страшно зізнатися, що от мене так сильно поранили.
Угу.
Хлопці розказували також, що я хвилювався, що кохана не буде кохати, та що дружина піде через це. У вас якісь були такі депресивні думки?
Не було ніяких думок. Я прекрасно знав, що дружина, якщо я скажу, то вона прилетить геть і в Краматорськ.
Так що, ну, рідним я сказав, в принципі, вже як був тут. Як мені, я приїхав в військовий госпіталь, ампутували ноги, і на другий, ну, якраз в той день я подзвонив, сказав, що я в Львові в цьому, в госпіталі, і трошки посікло ноги.
Трошки посікло.
Да. Ну, я не казав, бо я знав з її фантазією, вона там нафантазірує, вона і так нафантазірувала в кадилі. То вона, те, що я й думав, вона, я їй в п'ятницю в обід, да, в п'ятницю в обід сказав, мабуть, а в суботу зранку вона вже була тут. Так.
І якою була зустріч? Ну, Вона ж побачила іншу картину.
Нормально. Ну, Мама приїхала, донька приїхала. Ну, вони всі поняли, що і як, якби, ну, побачили. Ну, при мені, по крайній мірі, улибалися, общалися та і все. Донька та як спав, то вона там сиділа біля мене, поки я спав. І гладила, казали, там гладила по ручці. Ну, так, в принципі, ну, восприйняли, в принципі, так само і я. Ну, що вже случилось, то і все. Так що його вже впадати в якусь депресію, щось там цього. Ну, будемо жити так, як є. З тим, що є. Та й все. Якось привчатися, верні, жити з цими вже вадами. Та й все. Так що я вам скажу, що благодаря, мабуть, підтримки рідних і все, то лікування набагато швидше і проще пройшло. Чим, ну, я не знаю, як в других, ну, я знав 100%, що мене ніхто кидати не буде. Що, как би, ну, знаючи до цього, как би, ну, все рівно були, як сказати, ну, у нас в сім'ї все було, ну, я знаю, що ми навряд ли чи б кинули б друг друга. І, ну, я не знаю. Коротше, в нас так.
Насправді підтримка рідних, знайомих, друзів та й загалом суспільства — це дуже важливо. От ви, я знаю, буваєте в парках, були в кіно. Як